Шановні харків'яни, мешканці області, сьогодні ворог завдав наймасованішого удару дронами камікадзе типу «Шахід» за весь час повномасштабного вторгнення з 24 лютого минулого року. Загалом постраждалі наші промислові підприємства та цивільна інфраструктура у місті Ізюмі. Позаду мене зруйнована школа, наш цивільний об'єкт, жодного відношення, як ви розумієте, до військової інфраструктури цей заклад освіти не мав. Так само пошкоджені приватні будинки і ще кілька приватних та цивільних, власне кажучи, будівель по місту Ізюму. Ворогу замало було тих звірств, які він накоїв тут під час окупації, а це майже 1000 закатованих і вбитих наших цивільних людей. Він продовжує терор нашого місцевого населення. Це ми пов'язуємо виключно з його неуспіхами на лінії фронту. Він постійно намагається атакувати позиції наших військових, однак несе втрати і відступає. Важко по Куп'янському напрямку, однак наші воїни свої позиції тримають і не поступаються жодним сантиметром нашої території. Ворог в подальшому обстрілює наші прикордонні населені пункти, однак це прояв його фактично безсилля. Ми обов'язково переможемо, ми єдині, ми об'єднані наразі. Всі служби та сили працюють у посиленому режимі над ліквідацією наслідків нічних обстрілів. Ми переможемо. Тримаємось. Слава Україні!